Розумієте, яка? Тепер збільшилось місто сьогодні, виграло від того, що збільшилось?
Конечно.
Та, звісно, тому що село Гречани, ну це село Гречани ще за, ну, за пам'яті, ну от тільки, от не, не, не давно було, а Заріччя навіть колись це було село.
Гречани, село Гречани. Три рази.
Тому, якби моя думка, об'єднуватися треба однозначно. Я погоджуюсь з думкою е, Ж К Г сто відсотків, обіцяти не треба нічого.
Вот правильно.
Обіцяти треба, треба начати спілкуватися з громадами, причому всі, які навколо міста. Якщо аеропорт на території двох сільських рад, то ініціювати початок діалогу з двома, із Росошанською, і з Рожищенською. І саме головне, зверніть на увагу, об'єднання один раз, його більше не буде другого. Так же ж? То й завтра об'єднаються, і все, і що тоді?
Вони мають
Хорошо, зараз, якщо об'єднаються шість-сім сільських громад, там вже там Гринівці, там ще там когось там зібрали біля себе, вони об'єднуються будуть з, з якою ціллю?
Завтра області можуть об'єднати. Завтра області можуть об'єднати.
Щоб не віддатись місту, правильно? Бо тому що собі голова села, да, голова села собі хоче залишитися на посаді, ну, ну скільки голова села побуде на посаді?
Ні, щоб, щоб залишитись на посаді.
десять років, двадцять років, так?
До жовтня місяця.
А далі що? А яка перспектива розвитку буде в, в села? І так, і, і так само сьогодні я рахую, що ми повинні е, мислити стратегічно.
Аварію застануть люди.
Тактично, да, сьогодні ми будемо мати проблеми.
І державно теж.
Да. Но якщо е, підходити з точки зору державності і стратегічного розвитку міста, треба об'єднувати ті ресурси, які ми можемо об'єднати для економічного розвитку міста.
А потім і, і повноваження.
От і все. І тому е, моя, допустим, пропозиція сьогоднішнього засідання робочої групи, так, доручити е, виконуючого обов'язки міського голови ініціювати е, проведення слухань, так, з навіть шість додати ще Росошанку, сім, сім хороше число.
Росошанськ.